Бажаю здоров'я, дорогі підписники та ті, хто ще чомусь не підписався. Останні три дні я дуже активно працював, проводив розслідування та зробив те, чого ще ніхто в Кривому Розі не робив.
А ты смотри, орел какой.
А саме вирахував, скільки ж нам коштує безкоштовний проїзд.
Только восемь миллионов.
Скажу чесно, спочатку я шукав цю інформацію в мережі інтернет, розраховуючи, що хтось із моїх колег цим зайнявся та все з'ясував. Я хотів лише взяти інформацію та поговорити з вами про доцільність таких витрат, але ніхто цього не підраховував. Тому довелося мені. Відразу зазначу, суми колосальні і зростають з року в рік. Ба більше, якщо поділити кількість витрачених грошей на вартість проїзду, яка була до цієї акції, то ми з вами дізнаємося, що і тролейбуси, і трамваї перевозять набагато більше пасажирів, ніж в Кривому Розі їх взагалі є.
Ми майже на сто сім відсотків виконали.
Окремим пунктом мого розслідування було з'ясування напрямків, на які ці гроші витрачаються. Тобто, якщо ми з вами платимо щомісяця десятки мільйонів гривень, то якість перевезень мають бути на високому рівні. Стан тролейбусів та трамваїв має бути, ну, щонайменше задовільним.
Так или нет?
Ну так чи не так?
Але чи відповідає це дійсності?
Ніт.
Які таємниці приховують у собі міські тролейбуси та трамваї? Все це та багато чого іншого мені вдалося з'ясувати за останні три дні. І про все це я планував вам розповісти у цьому відео. Але, на жаль, в мої плани втрутились обставини непереборної дії, а саме моя хвороба. Замість того, щоб готувати для вас відео, я був змушений поїхати до лікарні. Це забрало досить багато часу, тому просто фізично не встигаю сьогодні зробити повномасштабний матеріал. Але ж я обіцяв у минулому відео, що ми зустрінемося у середу. І здається мені, якщо Вілкул не бреше, сьогодні середа. Тому вітаю вас, я виконав обіцянку.
Где?
Та щоб у вас не виникло неприємного відчуття, що я вас надурив, бо ви очікували дізнатися, скільки ж саме грошей витрачається на так званий безкоштовний проїзд, у цьому відео я назву цифри. Але спершу попрошу вас поставити відео на паузу і написати в коментарі, як ви вважаєте, скільки грошей за рік йде на цю щедру акцію. Ну що, написали? Добре, я перечитаю, і той, хто вгадав, виграє від мене приз. А саме запропонує тему для наступного відео. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, сума витрат на безкоштовний проїзд, блін, це так дебільно звучить, витрати на щось безкоштовне, наче це з Марсу прилітають до нас інопланетяни і дають гроші, або вони якось з неба падають безкоштовно. Це такий маразм, що навіть говорити про це маразм. Але починаючи з дві тисячі двадцять другого року, із бюджету міста Кривий Ріг на рахунки комунальних підприємств швидкісний трамвай та міський тролейбус переводяться сто мільйонів гривень. Ці гроші діляться приблизно порівну, але це було раніше. Зараз, точніше у дві тисячі двадцять третьому році, міський тролейбус збільшив свої апетити вдвічі. Про це ми з вами поговоримо в іншому, більш розгорнутому наступному відео. Скажіть, будь ласка, серед нас є хтось, в кого є калькулятор? Давайте разом з вами підрахуємо математику. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, до того як проїзд став безкоштовним, вартість квитка сягала двох гривень і п'ятдесят копійок. Так, це повний маразм, така ціна не відповідала ринковій та адекватній, але мародерам Вілкулам дуже важливо було, щоб найвразливіші верстви населення їх хоч за щось любили. Тому ціни тримали низькими до останнього.
Но я вам скажу, что э, наши люди мудрые.
Тож, дві тисячі двадцятий рік. Візьмемо для прикладу міський тролейбус. З бюджету на компенсацію безкоштовного проїзду виділили п'ятдесят три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч і дев'ятсот вісімдесят гривень. Поділимо цю суму на триста шістдесят п'ять днів і отримаємо сто сорок шість тисяч сімсот п'ятнадцять гривень на день. А поділивши цю суму на вартість квитка, ми дізнаємося, що за день тролейбуси перевозили майже шістдесят тисяч пасажирів. Точніше, п'ятдесят вісім тисяч шістсот вісімдесят шість осіб.
При прямых лучах э, солнца.
На жаль, в мене зараз немає під рукою офіційної статистики по пасажиропотокам, але я пам'ятаю озвучену на засіданні транспортної комісії цифру. Я як журналіст тоді її відвідував, ну це до вторгнення рашистів, і пам'ятаю. Пікове навантаження, якщо пам'ять мені не зраджує, сягає сорока тисяч осіб. Переконаний, це відео подивляться працівники комунальних підприємств. Тож, будь ласка, напишіть у коментарі, чи перевозять міський тролейбус на добу п'ятдесят вісім тисяч пасажирів, чи ця цифра трошечки завищена. У наступному відео, яке я планую зробити на п'ятницю, перед прямим ефіром, я вас шокую ще більше, адже у дві тисячі двадцять третьому році, незважаючи на те, що кількість мешканців Кривого Рогу зменшилась, пасажирів тролейбусу стало вдвічі більше, як, власне, і витрат на це все.
Они не платят ни копейки денег.
Можливо, ви, як і я, подумаєте, що раз грошей більше витрачається, то, напевно, підприємство комунальне розвивається краще. Ніт! Там повний зашквар, якщо я вірно зрозумів своїх інформаторів. Але про це розповім у наступному відео. Хотів його зробити завтра, але навряд чи вийде, бо завтра зранку знову треба їхати до лікарні. На цьому ми з вами поки що поставимо паузу, адже часу обмаль, адже це для вас пройшло декілька хвилин, поки ви дивились, а для мене це майже цілий день роботи. Сьогодні півдня, бо першу половину дня я був зайнятий іншими справами. Сподіваюсь, ви на мене не ображаєте, що так трошки рубато надав інформацію, без жартів та гумору. Наступного разу спробую виправитись. Що ж, на цьому все. Щиро дякую за увагу, підтримку, розуміння. Читаю ваші коментарі і дуже радію теплим словам та побажанням. Окремо хочу подякувати тим, хто у цей скрутний для нас усіх час знаходить можливість підтримувати мою роботу донатами. Завдяки вам я сьогодні купив собі е, ліки і, і ще живий. Мені дуже приємно, що ви розумієте, як це нелегко йти проти системи, яка вбиває своїх ворогів.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
О, і наостанок хочу відповісти тут, щоб поставити на цьому питанні крапку. Мені дуже багато і підписників, і друзів скидали вакансію у Бігуса, пропонуючи приєднатись до команди розслідувачів, щоб мати роботу, зарплатню і не просити вас донатити. Це насправді дуже крута вакансія. Неймовірно крутий шанс для Крізаліса, щоб рости і йти на наступний рівень. А саме на розслідування мародерства на рівні держави, а не Кривого Рогу. Але якщо я піду цим шляхом, навряд чи зможу продовжувати займатися питаннями Кривого Рогу. І ви залишитесь без мене.
Нормально.
Звісно, особисто мені було б вигідно мати зарплатню і розвиватись, але це було б вигідно й гнилькулам.
Конечно.
Адже на них би сил та часу мені б бракувало, бо, чесно кажучи, після кожного свого відео я відчуваю себе вижатим як лимон, і займатися ще чимось, поки не відпочину, просто не можу. Тому мій вибір – залишатися з вами, з Кривим Рогом, і йти своїм шляхом, без приєднання до інших команд, якими б крутими вони не були. Я в Кривому Розі відмовився від приєднання до різних команд, а нащо мені ті бігуси? Все, на цьому вже точно все. Щиро дякую вам за цей перегляд, за вашу підтримку, лайки та коментарі. Якщо завалялася зайва гривня, посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео. Живіть довго та процвітайте. Слава Україні, слава її героям, а гнилькуляк, ну ви зрозуміли.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, такое, то такое. Все остальное такое, то такое, то такое.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.